Шановні мої глядачі, вітаю вас мирного, спокійного, безпечного дня вам. Так, подивіться, яка в мене робота сьогодні важлива. От гляньте заді мене, бачите? Зараз покажу ближче. Це арахіс. О, гляньте, викопали кілька днів тому, може тиждень вже десь так приблизно. От, і тримаємо його ось тут. Він гарно підсихає, дощу нема, тому не боїмося, що він замокне. Подивіться, які гарні рослини. Ну, рослини то видно, зараз горіхи ще подивимося. О, во вони. О, отут добре видно, подивіться. О, які горішки гарні. О, отут гарно видно. О. Так, ну і тепер мені треба горішки пообривати від стебел. І далі все по порядку. Така погода гарна. От коли сонечко, гарно, тепло, добре, що нема вітру. А коли вітер і хмари сонце ховають, то аж, а ще якщо ото щось цяпотить з неба, така мерзенна погода, навіть на двір не хочеться виходити. А отаку погоду, як сьогодні, то ой, то і в хаті не всидиш. У нас арахіс гарний. Досить таки гарний, добре. Це ми тільки другий раз посадили, посіяли, посадили арахіс. От. Чи посіяли, як то правильно сказати. Минулого року ми посадили перший раз, і ви знаєте, не пожалкували, тому що арахіс дуже смачний. Він такий солодкий. Ну, горішки, горішки є горішки, що тут казати. Мені здається, що кожен горіх по-своєму смачний, який би він не був. От, чи волоські горіхи, чи лісові, ліщина. От, так само арахіс. О, як гарно. Тепер його можна легко обдерти. Ми спочатку думали його на городі обривати. Слайк викопував, а я зразу пробувала обривати, але та де там такий був вітер, тоді так було холодно. Я кажу, ні, давай його під на подвір'я, отут під стіну, пару днів, а там буде гарно, тихо, спокійно, я собі в будь-який час, буде сонячна погода, я буду його обривати.
О, до речі, про що я хочу сказати, дивіться. Бачите, який гарний кущ отут. От. І зовсім нічого нема на цьому кущі. От тільки лишилося два горішки. От. Про що я хочу сказати? Вчора було відео, розказувала про те, що у нас мишей багато на городі. Гляньте. Ну то добре, що вони ще зарази об'їдають отак, ну, що не шастають по всьому тому, а тільки як вже взялися до одного куща, то отут все об'їли. От, бачите, нічого зовсім нема. І щось трохи нам ще залишили. О, тут же, гляньте, який гарний арахіс. До речі, багато хто з глядачів мені писав про те, що можна, що можна зробити, якщо мишей багато. Ну, от щоб щось, чи мульчувати горіховим листям, тому що миші бояться, ну, неприємний їм цей запах. О, підгнив. Е, чи якісь, е, е, ви знаєте, мульча це добре, але мульчувати, от, наприклад, отут, зразу за мною, там, де теплиці, оці всі грядочки, корби, які я вам не раз показую, там дійсно в мене все замульчовано. Я там стараюся все мульчувати, грядка невелика, це дуже легко зробити. От. А город у нас великий, і миші хазяйнують всюди. Вони є і біля арахісу, і біля моркви, і біля столового буряка, кормового буряка. А ми ж, ну ще в нас от, ну навіть арахісу все одно е, грядка була досить таки велика, вона довга. І морква так само, ми висіваємо багато моркви, столовий буряк, а кормовий буряк. А кормовий буряк це вже кілька сотих, це вже, е, ну я боюся помилитися, сім-вісім сотих. Розумієте, кукуруза близько двадцяти сотих. І миші всюди є. Вони, якщо є на городі, то, ну добре, що ми от з такої маленької грядки може, можемо трошечки щось замульчувати. А на весь, на, на великому городі це важко зробити. Ну, це не то, що важко зробити, це неможливо зробити просто і все. Ми так з чоловіком говорили, каже мій Славік, ти знаєш, каже, колись, колись давно, каже, а, а він працював в колгоспі трактористом, він каже, то я так зрозумів, що той аміак, який ми колись лили е, на поля, то він, певно, для того і був, щоб відганяти мишей і от різних таких дротяників, і от всякі таких шкідників. От. І мишей було набагато менше. А тепер Також написала мені одна глядачка, каже, а ще багато залежить від того, що е, фермери зараз дають багато хімії, коли обрискують поля, і, і куди миші дінуться. От і миші йдуть на приватні господарства, на городи. От, і, о, гляньте, який гарний арахіс, подивіться. Он, бачите, які великі, які великі горіхи. Ну, тут не один, він, тут, там їх кілька всередині. От. І мишей багато, справді. А дехто з глядачів мені написав, щоб садити між рядками висі... хризантеми. Ну, гарна порада, але я кажу, якби ж то воно час, все, на все треба час, на все треба, на все треба вільний час мати. От. А ви самі бачите, що в мене щось його не все того часу вільного є. Ну, але пробувати треба. Я кажу, всім вдячна за добрі поради, всім, хто, тому що кажу, і мені, і інші глядачі читають, і комусь воно таки та й пригодиться. Ще хтось з глядачів мені написав про рослинку Любка, рослинка Любка, що також має дуже такий запах, який не люблять миші, і так, отак краще. До речі, сіла і так, знаєте, зараз собі пригадала таку приказку. В ногах правди нема. А от так, а кошик, а зараз візьму той ящик. О. А от тако думаю, а звідки пішла така приказка «в ногах правди нема»? Ну я ж ніби недовго постояла пару хвилин і не сказала би, що ноги там втомилися чи що, але щось, якось так, знаєте, пішла така думка, що треба сісти. От. І зразу, і зразу така приказка в голові, що в ногах правди нема. А от звідки така приказка? Пишіть свої думки, от мені цікаво. Може, хтось знає історію цієї приказки. До речі, ще хочу повернутися до е, оцього досвіду е, вирощування городини і захисту від мишей. Ви знаєте, ви знаєте, я вже собі навіть так записала, в мене є такі кілька зошитів, таких товстеньких зошитів, загальний зошит, як на нього кажуть. І в мене є окремо по кролях, по курах, по городині. І тим зошитам вже дуже багато років, відколи ми прийшли сюди жити в село, то я так собі конспектувала такі, вела такі зошити, конспекти, як то кажуть, робила позначки. І я вже навіть собі записала, що звернути увагу, які рослини не подобаються мишам, і от дійсно взяти до уваги то і навесні попробувати якось обсаджувати, обсівати такими рослинами грядочки. От. Зараз на це ще нема часу, а отакими довгими зимовими вечорами я тоді відкриваю той зошит і там написано взяти до уваги. От, і тоді вишукую інформацію, і вже коли приходить весна, то вже знаю, що треба робити і як треба робити. От, тому я кажу, вдячна всім, хто пише гарні добрі поради.
Попробуємо проганяти мишей. Попробуємо, попробуємо відлякувати мишей з наших грядочок з допомогою рослин. До речі, хочу ще так. Давайте я ще зразу розкажу, як ми вирощували свій арахіс, бо кажу, це в нас перший рік. От. Але, як бачите, результат гарний, ми справді задоволені результатом. Арахісу у нас багато не було. Посіяли навесні, дочекалися, коли земля гарно прогріється, щоб не було таких зворотніх приморозків. І висівали, злущили, він був підсушений гарно, от оці горішки злущили. І по три-чотири насінинки, оці маленькі горішки червоні, я кидала в ямку. Ямки не глибокі, ну, сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять, ми так спеціально не заміряли. От, приблизно так. І також вдячна глядачам, які нам минулого року написали, і цього року ще писали, коли ми висаджували арахіс, що його обов'язково треба підгортати. Тому що, кажу, арахісу раніше ми не мали. Вдячна всім добрим глядачам за поради. І підгортали два рази. І все, більше ми його не підгортали. От, так як бараболю, ну але бараболю ми підгортаємо, у нас трактор підгортає, там кущі високі, а тут бачите, які кущі? От як тільки вони піднялися, так трошечки сантиметрів десять-п'ятнадцять піднялися, сапкою нагорнули на них землі, і тоді рослинка далі тягнулася і нарощувала гарно кореневу систему, і вже от навколо оцього коріння і був оцей гарний арахіс. Ніяких поливів спеціально. Взагалі все, що в нас росте отам на тому великому нашому городі, ми там нічого не поливаємо, тому що він далеко від хати, і туди ніхто води не наноситься. Звичайний, кажу, природній полив. Коли дощ пішов, тоді він його полив, оцей і арахіс, і всі інші рослини, і все. І як бачите, цього достатньо, щоб мати отакий гарний урожай. Підживки також ніякої спеціальної не робила. Город наш удобрений органікою. От весь отут зараз у нас кури, індики, отут назбирується, чоловік викидає постійно послід з кліток. І оце все перегниває, перепріває, вивозить на город і все. І оце єдина підживка на городі, яка в нас є. Також вчора мені написав хтось з глядачів, що е, миші дуже люблять арахіс, от через що миші на городі, бо арахіс там посіяли. М-м. Миші люблять все. Миші люблять все. І не раз мій чоловік каже, от піди подивися на кукурузу, каже, що там робиться. По стеблі, по стеблі миша лізе, і качани кукурузяні під'їдає, і все. І буряк кормовий миші люблять. І то не то, що в нас з'явилися миші тільки тепер, коли ми арахіс посіяли. Ні, і до того часу миші були. Вони люблять все.
Ой, гляньте, яка краса, подивіться, як, як гроно виноградне. О, ото дійсно, оце я кажу, це і є ті моменти, коли праця приносить задоволення, коли ти сієш, садиш, вирощуєш і потім маєш ось такий гарний врожай. Гляньте, яка краса. От тепер він дуже гарно обривається, а то тоді, як ми викопували, земля така, знаєте, як то сира, осіння земля така важка, волога, то все обклеєне. От. А так на городі отак стріпувала, отак товкла, стріпувала трохи ту землю. І все, от тепер в'ящики, вона підсохла. І тепер зовсім інша справа. О, зовсім інша справа. Хоча, ви знаєте, отак зараз собі сижу і далі думка, думка в голові, як, як та рослина має відганяти мишу. От, ну, якщо миша жере те, що є, гризе і нищить те, що є в землі всередині, а рослина росте, ну, листя випускає наверх, і пахуча сама частина зверху над землею. Оце дійсно треба десь шукати інформацію, хто ділиться, хто ділився вже своїм досвідом отакого вирощування рослин для того, щоб вони відганяли шкідників. Подивимося. Зима довга, от будемо сидіти, будемо шукати. Так. О, гляньте, скільки тут землі. Так, потім посію. Потім просію, бо ще, ще є що обривати. Ще пару, ще пару рослин, ще один ящичок. Вона не один, я от уже з двох ящиків сюди склала. О, діти вибігли на перерву. Сміються, галасають. У нас отут школа зразу за нашим подвір'ям. Сільсь... Шкільне подвір'я. Як тільки перерва, всі зразу на двір. Та й добре. Та й добре. Добре, що діти граються, що вони веселі, що мають можливість отак безпечно бігати.
Все, перебрала. От. Зараз частину арахісу відкладаю в окрему коробочку на насіння, буду його підсушувати. От. Так, ось тут відклала арахіс на насіння. Трошечки більше, як минулого року. Нам цього достатньо буде. От. Бо на продаж не вирощуємо, вирощуємо лише для себе. Так, а оце я зараз буду мити. От. Отаково. Пам'ятаю, так, зараз. Минулого року, пам'ятаю, також був коментар від глядачки, коли я казала, що треба перемити арахіс. Наказала мені, написала мені глядачка, що не можна його мити. А я от хотіла, я питалася, а чому не можна, але так відповіді не було. Ну, а чому його не можна мити? Оцей, що на насіння я залишила, я його не мию. Я його добре підсушу і все, там ще трошечки ті порохи обсипляться і все. А, ну, а оцей от, отой, що їсти. Я от поки перебирала, це ж руки, руки в, було, в землі, і навіть якщо ця земля і підсихає, все одно цей порох залишається на оцих, на шкаралупці. От, що чому його не можна мити? Я так і не зрозуміла. От помию зараз. Як я його мию? Отако просто от в воді, щоб змити порохи. І тоді буду сушити. Ви знаєте, я пробувала е, минулий рік його отак провіювати, як квасолю. Просто щоб земля вже добре підсохла. І отак пересипати з миски в миску, так звисока, і тоді на вітрі, і вітер обдуває сміття і лушпиння. Мені не, мені не сподобалось. І все одно в оцих складочках отут залишалися порохи, і потім як їсиш, вже як все гарно висохне, як їсиш, воно лишається на пальцях. І тому я мию. От я не знаю, як, як хто, но я таки вирішила його перемити. Кажу, от он той ні, той, що буде на насіння, я його не чіпаю, а оцей його я перемию.
Думала, що просто друшляком старим звідси все забрати. Але бачу, що тут ще є купа такого от всякого сміття. Ну, руками, руками отако побриваю зайве. Сюди, бачите, воно зразу вся волога стікає. Арахіс великий. Через ящик він не просипається. О, глянь, яка краса. Який файний, чистенький. От. Зараз трошечки ще сонечко його підсушить. Я тако дивлюся, дасть Бог дочекати наступного року. Треба буде сіяти більше арахісу. Ну, час покаже. Так, тепер його можна сушити. От, оцей ось, що насінневий, ставлю в приміщенні, там, де вікно постійно повернуте до сонця, і тримаю на підвіконні. От. І тоді він дуже гарно підсихає. Ну і час від часу його перемішую, щоб він гарно так природньо підсихав. Так. Коли арахіс насінневий добре висохне, тримаю його в картонній коробці, у тумбочці, там, де все інше насіннячко зберігаю. Ну, а оцей трошечки по-іншому сушу. От, картонна коробка, застелила дно папером і ставлю зверху ось туди во, на п'єц. От. Тепер палимо щодня в п'єцу, і там так все гарно висихає. От там ще одна коробка є з гарбузовим насінням, якраз підсихає. Можна би було в металевих бляшках сушити, але не маю таких гарних, щоб мали високі борти. От. Ну, сушимо в картонних коробках. От скажіть, хто живе в селі і хто також має п'єц чи таку пічку, от як пахнуть, як пахне сушеня, якщо ми сушимо на п'єцові. Яблучка, груші, сливи. Якщо їх отак сушити, як вони пахнуть? Натуральні ароматизатори в приміщенні. Арахіс так гарно висихає, що потім його не треба ні досмажувати, ні нічого. Тримаю так кілька днів на п'єцові, час від часу помішую його. І вже коли він так гарно підсохне, що ота от коробочка оця аж розлускується, все, тоді його забираю з п'єца, пересипаю в пластикове відеречко невеличке, накриваю кришкою і все. І маємо ось таку смакоту.
Шановні мої глядачі, дякую, що завітали сьогодні на канал Моє подвір'я. Щиро бажаю вам, хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує вас гарними результатами. Дякую вам за гарні коментарі і будьте всі здорові!